Так, добрий день, доброго часу. Дорогенькі мої, дивимося з вами міста Запорізької області. Частина окупованих, частина не окупованих. Період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Отже, дивіться, починаємо ми з Енергодару. Це така, знаєте, наша серце небезпеки, як я кажу, так? В Енергодарі ці свинособаки, вони щось там крадуть. Крадуть як в будівлях, як в домівках, хоч щось. Да, домівки обкрадають. Домівки обкрадаються, об-, обносяться. Будуть якісь обстріли Енергодара. Будуть, будуть. Щось таке буде. Так, друге. Колісниця. По Енергодару вже спланований є план, він важкий. Там переговори ще є. Там дуже велика кількість переговорних процесів по Енергодару. На рівні, ну, такому дуже високому, тому не на рівні оцих всіх недосолдатиків. Тому, тому є от нюанси певні. Там дуже багато переговорів, дуже багато ведеться такої політичних всіх моментів. Карта Колісниця. Карта Колісниця нам показує тут, в цьому випадку, що якийсь буде рух. Рух. Нібито вони погодяться на це, а потім знову дадуть задню. Там дуже багато буде нюансів по цій АЕС, по взагалі по місту. І найголовніше, що я вам скажу, що вони звідти будуть до останнього там сидіти. До останнього вже, поки не вибиватимуть, поки вже не будуть розуміти, що їм труба, тому що це те, чим вони можуть, ну там, як вони кажуть, ми держимо Європу. За що вони там держать? За, десь ззаді. Ну, я вам скажу, що вони самі себе тримають. І не тільки ззаді. Так.
Давайте подивимося ще по, по Енергодару, чи будуть якісь зміни по електростанції саме. Уміряність. Гроші. Ви знаєте, вони як торгуються. От мені карти кажуть, що вони виторговують щось за цю електростанцію. Кошти, кошти, гроші, гроші. Money, money. Там річ іде про дуже великі кошти. Вони їх торгуються. Торгуються. Торгуються про... Але справедливість восторжествує, але трошечки пізніше, мені кажуть, кажуть, трошечки. Так, ситуацію більш-менш контрольована, але єдине, щось там пов'язано з водою. Там як вода якась не така, як повинна бути. Як охолодження. Я не розумію, я не енергетик, в цьому не, не шарю. А, там щось з водою, якась чи... Да, вода. Якась вода не така, як потрібна. Чи холодна, чи гаряча. Ну, не можу вам сказати. Мені карти кажуть, проблема в воді. Проблема з водою. Чи вона буде після того проблема з водою, чи зараз. От, знову вода, бачите? Щось з водою буде. Неправильно якось, щось з рідиною. Навіть не водою, а рідиною. Отак скажу. Так, дивимося ми з вами Мелітополь. Що буде в Мелітополі? Давайте подивимось в Мелітополі. Ну, там карта башта тільки мені не, не сподобалась в Енергодарі, але і пожежі. Так як, знаєте, як граються. Мелітополь. Мелітополь працюють е- ці. Слухайте, вони там в Мелітополі такі налякані, що це жесть якийсь. Вони там прям як... Прям страшне, в такому панічному стані. Ну, вже б забирали свої імена та чесали б уже на Росію. Когось буде вбито в Мелітополі, і бавовна буде, і партизани гарно працюють. Сім'ї, ті, які живуть в Мелітополі, вони дуже такі, знаєте, як, як в такому стані. Я вам не можу навіть передати цей стан людей. Вони в такому, як страху безвиході. От, от, чітко.
Да. Щось якийсь план спрацює у нас по Мелітополю. Прям зірка мені йде. Зірка по Мелітополю, і зараз, ну, цей план впроваджується. Прям мені подобається. Хм, цікаво. Щось якийсь там по Мелітополю дуже буде хороший план. Дуже хороший. Так, Якимівка. Якимівка. Якимівка якесь руйнування буде. Але без жертв, мені кажуть. Руйнування, але без жертв. Ситуацію поки кажуть мені не розказувати. Так, дивіться, по Якимівці. По Якимівці буде бавовна, десь там буде бавовна, можливо, бавовна. Десь щось буде, можливо, летіти, пролітати. Ну, тож зірки можуть бути, правда? Бавовняні зірки. Так, щось вони в ту Якимівку, щось вони почнуть привозити. І другий момент, вони як залякують людей там, починають залякувати. І грабують будинки. Це по Якимівці вам точно скажу. Так. Далі. Бердянськ. Так, відписались мені підписники з приводу, що сімнадцятого вересня це день Бердянська. Всім вдячна, бачите, що число сімнадцять. Я вас вітаю з Днем міста і знаю, що у вас був ювілей сто дев'яносто п'ять років, мені підписниця написала. Я вас вітаю і дуже сподіваюся, що на головній вашій Приморській площі засяє жовто-блакитний прапор. Так, Бердянськ. Що очікує Бердянськ на цей тиждень? А, кажуть мені, карта по поверненню Бердянська поки що закривається на якийсь період. Щось там не вирішено.
Так. Ну, тобто, звільнення на цьому тижні не буде. О, а це вже класно. Так, дивіться, по Бердянську десь когось приб'ють, десь когось уб'ють, десь хтось буде горіти, десь будуть поранені. Ну, карта непогана, я вам скажу, карта непогана і навіть дуже непогана. Карта сонця, карта миру. Мир – це буде як змінюватися. Якісь зміни, вже конкретні зміни, конкретні зміни будуть йти на мир. І двойка мечів, двійка мечів, вона каже, що вже, знаєте, як є дорога, якою люди йдуть, і вони доходять до половини дороги. Оце вже навіть не до половини, а це вже фінальний квартал. Отак вам скажу. По Бердянську там фінальний квартал. Ось так. Тому, ну, ну от ще, ще трошечки. Ви знаєте, навіть, е, мені здається, що по Херсону не так трошечки, як по Бердянську. От так вам скажу. Е, але Херсон там теж дуже-дуже швидко буде це все. А, так, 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 так. Ну, я вам скажу, що по Бердянську будуть перші перемоги. Якісь там буде якась така штука, щось вони повинні, бавовна якась буде, яка буде, ну, нам на руку. Далі, щось там з дітками пов'язано. Щас глянемо ще на діток, щось мені дітки ті не подобаються в Бердянську. Щось як... А, до речі, дякую вам за зворотній теж зв'язочок. З приводу діток. Мені дійсно написали, що у Бердянську починають е, забирати діток у батьків, оскільки ті не відвідують російські школи. От на, навіть настільки ця сволота, мерзота і ця, я навіть не знаю, як їх назвати цензурним словом, щоб ви потім не забанили мій канал. План. План по визволенню вже пішов, кажуть мені. Слухайте, їм таку чушь якусь несуть. Да, буде і бавовна. Да, по дітям. Отут е, сім'ї якісь з дітками, будьте обережні. Особливо, якщо ви там ходите в українську школу, ну прям будьте дуже обережні, тому що, ну, прям за дітей вони взялися дуже сильно. Дуже прям капець. Далі нюанс.
Щось пов'язане мені з навчанням. Навчання, мені кажуть, навчання. А ну зараз. Ну, те, що буде бавовна, те, що буде горіти. Зараз, почекайте. Почекайте, почекайте. Мені кажуть карти, що якесь навчання. Що вони взялися впритул до навчання. Що значить навчання? Секунду, поки не до істини, не, не відпущу ж ситуацію. Уже вибачайте, там інші міста, які... Але мені по Бердянську дуже важко. Вони як сліпі, вони нічого не бачать. І мізки засрали, от тут просто не можу сказати іншого слова. Далі, єдина можливість – це інтернет. Єдина можливість. Так, у них там щось якась буде. Ви знаєте, там з дітками пов'язано дуже багато проблем. От дуже. Тобто навчання. Так, мені кажуть, що є в Бердянську а, мадам, яка керує навчанням. Що ж це за мадам? Давайте подивимось. Мадам, яка керує навчанням, і вона є якоюсь... Дорий же ж до істини, все рівно. Мадам. Мадам заміжня. У мадам є дитина, одна, другу хоче. А мадам, вона займається, вона була як частина, як, як вона повинна бути за, за освітою як психолог, працювати, працювала якийсь період з дітками. А ще вона, вона повинна бути десь, який там в Бердянську у вас, університет якийсь є. А, вона повинна працювати з дітками. Щось пов'язане з дітками. Боже, напишіть мені, хто там з підписників є в мене по Бердянську, да? А, ви знаєте, на неї полювання відкрито. Буде їй дуже важко. На гроші купилась. А буде, ну, самі бачите. Вона в неї як, та, як вся сім'я от в цих, в колаборантах. Маманька в колаборантах. Теж має якусь посаду. Вона як після, знаєте, як чоловік пішов, чоловік в плані якоїсь посадової особи пішов, просто пішов. От виїхав, мені здається, ось так. А вона як прийшла на його місце і, ну, вона кудись ходить, щось робить.
Ну, тут і, і. Ви знаєте, там буде дуже чудно. Дивимося про цю мадам. Подивимося, що вона там на наступному тижні, щось там на неї полювання відкрито. Тому так, обережно. Хай уже так буде. Так, поїхали далі. Ну, Бердянськ там з дітками працює. Отже ж, нехороша. Так, криска. Більмак. Більмак у вас як буде і бавовна, буде і десь і наші десь простежують їхні оці всі скупчення, десь щось і руйнування можливі. Слухайте, вони у вас там люди в підвішеному стані. Виносять все. З Більмаку виносять все. Оце так вони освобождають вас від, від всього хорошого. Тому в Більмаку така ситуація, ну, трошечки менше місце, напевно, от як мені як по, по величині, ніж Бердянськ, можливо, і Мелітополь. Але, знаєте, воно таке, як маленьке, а, але люди там в такому страху, от в Бердянську я такого от прям страху я не побачила. Побачила сімей з дітками який страх, а тут прям все міс... вся місцевість в страху тримається в Більмаку. Прям от, от, от вони, аж оцей страх, він, він просто от передається на картах. Розумієте? От такий страх. І десь щось буде і горіти, десь щось, десь щось ем, буде жорстокість якась по жителям Більмаку. Прям така. Так, дивимося далі. Дивимося Гуляйполе. Хоча воно наше, але давайте подивимось. Я на наступному, на, на тому тижні, так, я не робила розкладу Пологи чи Оріхів на якесь місто. То, вибачайте, то так треба було. То був режим тиші. По Оріхову чи по Пологам якесь, якесь місце. Там Оріхів був, мені здається, по Пологам не робили. Вже, чесно, не пам'ятаю, вже цілий день. Так, отже, дивимося Гуляйполе. О, по Гуляйполю надходять такі хороші надходження нової техніки, сили, зброї. Прям, ну, Єдине, що, що мене лякає по Гуляйполю, це постійні обстріли. Оце прям, прям постійні. Ну і жертви. Гуляйполю там є жертви. Постійні обстріли, постійні, навіть, можливо, даже арта, навіть не, не ракети, розумієте, там арта йде. Тому, ну, така ситуація, ну, сіра зона, що ж ми можемо. Але місто залишається українським. Так, поїхали далі. Оріхів. Оріхів теж воно туди-сюди грається. Сіра зона. Отже, що очікує Оріхів? Давайте на всіх подивимось, потім на тих. Так. Оріхів. Летить в Оріхів. Летить і... Угу. Летить дуже, руйнувань багато. Але, знаєте, як ситуація по Оріхову, вона зміниться трошечки на краще. Ми там матимемо ам, ситуацію таку, знаєте, маг і колесо фортуни, мені кажуть, що, ем, ну і імператор каже про те, що ми мож, будемо мати, знаєте, як переваги в військових оцих битвах, так, в цьому, в цьому місці. Але руйнування можливі, оскільки, ну, вони ж луплять чим, всім, чим можуть. Не зменшиться кількість обстрілів по Оріхову, не зменшиться. Буде лупити. Будуть десь і засилати і своїх там, вони Д Р Г і всяких крис своїх. Єдине, що хочу сказати по Оріхову. Ем, щось привезеться, щось надійде, і щось надійде таке, ну, хороше. І кошти тут, і, і, і кошти непогані. Єдине, що можливі руйнування. Тобто, тому що це все, ну, не просто так. Так. Пологи. Пологи. Що очікує Пологи?
Ну, обстріли будуть. І обстріли будуть, і такі протистояння, і арт. Арта буде бити по житловим, по житловим кварталам. Да, будуть руйнування, і буде бити, і бити для, для руйнування, розумієте? Будуть лупити дуже багато. Тому е, Пологи, ну, от тримайтеся, тому що тиждень буде важкий. Токмак. Ой. Токмак. Що очікує Токмак? Ну, дивіться, великих обстрілів я по Токмаку не побачила, але ми обстріли ще подивимося окремо. А, про, по Токмаку якось інфа нехороша розганяється, така якась паршива. Щось там нехороше. А, і другий момент, вони там силою почали щось там грабувати. Силою забрати, грабують будинки. От в такому плані почалася їхня освободительная операция. Освободительная специальная операция. По Токмаку почне вже працювати цей новий план звільнення цього міста. І якісь будуть шляхи, які будуть вести вперед наших хлопців, вони будуть. Тому трошечки більше розказати не можу. Вибачайте, там по Токмаку трошечки почекайте. Цей тиждень ми зробимо такий, бо там, ну, те, що вони планують по Токмаку, там воно буде просто красиво. Да. Карта переможця йде. І початок чогось нового сонця.
Да, якісь там перемоги вже по Токмаку будуть і будуть такі конкретні перемоги. Які саме? Ну, почекайте. Трошечки, мені кажуть, карта в підвішеному, мовчи, в підвішеному стані. Але сонце, і карта переможця, карта... Там щось буде, будуть вони тих гнати. Так, режим тиші. Отже, і сьогодні подивимося з вами, не дивились ні разу, з вами Василівку. Давайте подивимося Василівка. Василівка буде якесь там протистояння в Василівці. Теж грабують. Грабують будинки, розумієте? От, от сволота просто. Десь щось буде, буде якийсь... Ем... О, бавовна. Десь щось буде прилітати, десь щось сили. Люди теж в страху. От в страху. А Василівкою є десь, ем... десь якісь колаборантів можуть кукнуть. А, другий момент, ем, щось там з силою пов'язане. Карта сили – це вони буде якесь таке протистояння в Василівці. Люди дуже цивільні в дуже підвішеному стані. Ну і другий момент – це зірка. Тобто звільнення Василівки – це вже ось теж на носику. То в Василівці чи будуть важливо? Да. Василівка продивляється. В Василівці буде... Ну, в Василівці щось зміниться, скажу так. І ці зміни, ось вони вже, ось, ось. І для змін в Василівці вже у наших все є. Отак скажу. І кошти, і зброя, і все-все-все. Тому чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, Василівка там ще, знаєте що? Василівка там ще нюанс цивільних людей, які їдуть, там дуже багато цивільних людей.
Саме м, тимчасово переміщених багато дуже. Тому там є свої нюанси. Так, всім дякую, тримайтеся, підписуйтесь, ставте вподобаєчку, е, робіть репости, робіть коментарі, пишіть мені. Ем, все буде Україна. От, от все буде Україна. А про колаборантку з Бердянська мені дуже цікаво. Подивлюсь ще окремо. Дороїсь до істини. Всім дякую і до побачення.